Добрий день членам комітету з конкурсних торгів. Я голова комітету з конкурсних торгів Дніпропетровської дирекції УДППЗ «Укрпошта» Кільчинська Ірина Миколаївна. Сьогодні 7 квітня 2015 року, на годиннику у нас 14 година 30 хвилин. Засідання комітету з конкурсних торгів транслюється в режимі онлайн-часі. Ми знаходимося у приміщенні Дніпропетровської дирекції УДППЗ «Укрпошта» за адресою міста Дніпропетровськ, вулиця Привокзальна, 11, в кабінеті номер 13. Розпорядження комітету з конкурсних торгів з розкриття пропозицій конкурсних торгів щодо закупівлі газу нафтового та інші газоподібні вуглеводні, крім природного газу, а саме пропан скраплений у роздріб. Відповідно закону України про здійснення державних закупівель застосовується процедура закупівлі відкриті торги. Оголошення про дану процедуру закупівлі оприлюднено 2 березня 2015 року за номером 06 90 62 у віснику державних закупівель номер. Для участі у конкурсних торгах надали пропозиції конкурсних торгів дві установи. Товариство з обмеженою відповідальністю ВОГ Рітейл міста Луцьк та Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Автосервіс міста Дніпропетровськ. На розкриття представники організацій, які надали пропозиції конкурсних торгів, не з'явилися. Розкриваємо пропозиції конкурсних торгів в порядку надходження їх до комітету з конкурсних торгів.
Перша пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю ВОГ-Рітейл, місто Луцьк, вулиця Кременецька, 38. Пропозиція конкурсних торгів опечатана з підписами, як необхідно, відповідно до вимог. Розкриваємо пропозицію. Перше, реєстр документів, наданих у складі пропозиції конкурсних торгів, печатка, підпис. Далі пропозиція конкурсних торгів, найменування предмету закупівлі газ, пропан скраплений, ціна пропозиції продукції з урахуванням ПДВ 596 530 гривень 00 копійок. Далі технічне завдання, предмет закупівлі, опис предмету закупівлі, цінова пропозиція конкурсних торгів, найменування, кількість літрів, загальна вартість. Довідка про місце дислокації інших АЗС по місту Дніпропетровськ, де можлива поставка товару замовнику. Печатка, підпис. Місце дислокації транспортних засобів покупця. Одна сторінка. Довіреність на уповноважену особу на Біляєву Тетяну Григорівну від товариства з обмеженою відповідальністю «ВОГ-Рітейл».
Далі. Довіреність на представляти інтереси товариства з обмеженою відповідальністю ВОГ-Рітейл. Наказ по товариству з обмеженою відповідальністю ВОГ-Рітейл про обов'язки директора товариства з основним місцем роботи з окладом згідно штатного розпису. Наказ на директора по особовому складу. Наказ товариства з обмеженою відповідальністю ВОГ-Рітейл про зміну назви посади. Директор заміна на генеральний директор. Протокол загальних зборів.
Кондиционер.
Протокол загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю. Протокол загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю. Основні умови договору про закупівлю. Три сторінки. Опис запропонованого товару. Продукція газ вуглеводний скраплений. Одна сторінка. Сертифікат відповідності на товар. Паспорт якості. Статут товариства з обмеженою відповідальністю ВОГ-Рітейл. Нова редакція. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, товариство з обмеженою відповідальністю ВОГ-Рітейл. Державна податкова адміністрація, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка про взяття на облік платника податків. Інформаційна довідка про підприємство. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Інформаційна довідка про відсутність інших підстав для відмови учасника в участі у процедурі закупівлі, які визначені статтею 17 закону. Довідка Міністерства внутрішніх справ. Довідка від Міністерства внутрішніх справ, що погашення судимості. Інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено впровадження у справі про банкрутство.
Довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, що контролюються органами доходів і зборів. Рітейл. Державна реєстраційна служба України. Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Це документація прошита та пропечатана відповідно до умов конкурсних торгів. Наступна пропозиція конкурсних торгів від товариства з обмеженою відповідальністю «Газавтосервіс», код ДРПО 301 72 207, юридична адреса: місто Дніпропетровськ, вулиця Курсантська, будинок 9. Пропозиція пропечатана з підписами відповідно до умов. Відкриваємо пропозицію. Прошнуровано та скріплено печаткою на 60 сторінок. Перше. Реєстр документів, наданих у складі пропозиції конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Газавтосервіс». Предмет закупівлі: газ, пропан скраплений або еквівалент. Ціна пропозиції на загальний обсяг продукції з ПДВ 579 590 гривень на 0 копійок. Технічне завдання. Довідка про місця дислокації АЗС, де можлива поставка товару замовнику. Місця дислокації транспортних засобів покупця. Наказ про призначення директора на посаду. Протокол собрания учредителей общества с ограниченной ответственностью «Газавтосервіс». Основні умови договору про закупівлю. Опис запропонованого товару. Паспорт якості на товар. Статут товариства з обмеженою відповідальністю «Газавтосервіс», нова редакція. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, товариство з обмеженою відповідальністю «Газавтосервіс». Державна реєстраційна служба України, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Інформаційна довідка товариства «Газавтосервіс». Довідка Міністерства внутрішніх справ України про відсутність кримінального впровадження та притягнення до судимості. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Довідка учасника конкурсних торгів, які визначені статтею 17 закону. Інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, що контролюються органами доходів і зборів. Все. Позиція прошита та пронумерована.
Прошу розписатися в протоколі розкриття пропозицій конкурсних торгів членів комітету з конкурсних торгів. Результати проведення закупівлі будуть оголошені протягом 20 робочих днів, про що можливо дізнатися на офіційному загальнодержавному веб-порталі tender.mi.gov.ua. Здесь один раз я, да?
Да, тебе.
Засідання комітету з конкурсних торгів з розкриття пропозицій конкурсних торгів закінчено.